Після початку повномасштабного вторгнення на захист українського народу стали безліч людей. І сподіваємось, дуже скоро вони повернуться або вже повернулись до цивільного життя. А як адаптуватися, знають далеко не всі.
Тож історія військового сто дванадцятої бригади ТРО Сергія Мицика може стати гарним прикладом, як після важкого поранення не втратити віру у власні сили.
Він був бойовим медиком. Влітку двадцять третього втратив на фронті ногу, а зараз вже може за день пройти п'ятнадцять тисяч кроків.
І це далеко не всі досягнення нашого ветерана.
Чудо нога в мене. Як кажуть діти часто на вулиці літом, коли йду в шортах, кажуть, дядя робот пішов. <laughs> Да.
Висока.
Вище коліно ампутація, коліно штучне. В гори походи, на піраміди лазив. Кожен день на ньому хожу. От недавно був в Мадриді на змаганнях, я в день робив п'ятнадцять тисяч кроків.
Ветеран зі сто дванадцятої бригади тероборони Києва Сергій Мицик після важкого поранення та втрати кінцівки освоїв протез, повернувся до улюбленої справи і занять спортом.
Бажання ходити було неймовірне просто. У мене був такий випадок в лікарні, що я забув, що в мене немає ноги. Я встав з ліжка і впав.
Сергію тридцять вісім років, народився в Чернігівській області. дві тисячі четвертого після вступу до Київського політехнічного університету переїхав у столицю. Тут влаштувався на роботу та створив сім'ю. До початку повномасштабної війни працював у продажах і захоплювався полюванням.
Це не про вбивство тварин в першу чергу, коли нам часто це закидають. Я туди їхав за розвантаженням від міста. День ти в офісі, в місті варишся, а на вихідні виїжджаєш на природу. Ліс, озеро, набираєшся енергії і знову йдеш працювати. І, до речі, про тварин, навпаки, я вважаю, що відповідальні мисливці, от як в нас колектив був, ми більше приносили користь цій природі, ми заготовляли господарство там корми на зиму тваринам, солонці робили, ну, користі більше, ніж шкоди було.
На початку повномасштабного вторгнення росіян Сергій був цивільним, ніколи не служив у Зе Ес У та не мав досвіду строкової служби. Прокинувшись вранці від вибухів, родина вирішила залишитись у столиці. Сергій взяв до рук свою мисливську зброю і долучився до сто дванадцятої бригади Т Р О.
Перші дні ми чергували там біля будинку, і таке там, в кого була зброя власна, чоловіки з під'їзду зібралися. А потім побачили, що е, видають зброю на Оболоні, так. І я поїхав туди, але так мені не вдалося взяти там зброю. То черга, то закінчилась зброя, ну, неважливо.
І десь першого березня, мабуть, а можливо це було двадцять восьме лютого, нас уже всіх вишикували, хто був там, і сіли ми всі в машину вантажну і поїхали в невідомому напрямку.
Після швидкого курсу підготовки Сергій, як і більшість оборонців, отримав посаду стрільця та захищав Київщину. Згодом пройшов навчання на бойового медика і навесні дві тисячі двадцять третього року його бригада, об'єднавшись із п'ятою штурмовою, вирушила на схід.
Це був Бахмутський напрямок, і це період нашого контрнаступу був. Ми рухались зі, з населеного пункту Іванівське, яке зараз, на жаль, під контролем ворога вже, в сторону села Кліщіївка. Це була наступальна операція. Пам'ятаю дуже добре свій перший бойовий вихід. Ми вирушали з Часового Яру в сторону Бахмута, це було північніше Бахмута. Йшли за нашими хлопцями, які там були без зв'язку, практично вже без, без нічого. Треба, потрібно було їх витягнути звідти, забрати. І там пізналась війна вже не так, як було в Києві, абсолютно.
Тоді під щільними обстрілами воїнам вдалося врятувати своїх побратимів. Далі, каже Сергій, звикаєш до постійної небезпеки, яка стає рутиною, і попри страх робиш свою роботу. Окрім бойових завдань, оборонець працював у стабілізаційному пункті.
Це просто конвеєр, конвеєр із поранених. І та кількість людей, яка там знаходиться, вона за добу так стомлюється. У мене за першу добу чергування було сорок два чи сорок чотири бійця. Одного хлопчину пам'ятаю дуже добре. Коли його привезли після контузії, сильна доволі контузія була в нього. І привезли на стаб-пункт. І він себе доволі непогано почував фізично, так, візуально видно було. Але коли побачив голку, що йому ставить буде, він зомлів від голки.
Переломним для Сергія стало літо дві тисячі двадцять третього року. Військові відбивали позицію росіян, наступали. Сергій пішов на допомогу пораненому, але потрапив під обстріл серед замінованого поля.
Я в цей момент зрозумів, що треба кудись, бо один постріл був за п'ятдесят метрів, другий вже може бути ближче. І чому? Тому що все пристріляно, там все в воронках просто. Я побачив воронку від великого калібра розрив, це ствольна артилерія, така глибока доволі. Думаю, я туди зі стежки дострибну.
І я не дострибнув сантиметрів сорок, може п'ятдесят, став в траву ногою, і там міна, прямо на міну. Оп. Ну і все.
Сергій самостійно наклав собі турнікети і на останньому диханні дістався українських позицій. Через дев'ять годин після поранення він потрапив у стабілізаційний пункт, потім до Дружківської лікарні, де воїнові ампутували праву ногу. Далі була реабілітація в Києві та протезування у Мексиці.
Це українська діаспора в Мексиці бере на протезування і за свої кошти, можна сказати, за кошти людей, які донатять на цей проєкт, протезує і проводить реабілітацію. Реабілітація медична, все стандартно, як у всьому світі для таких людей. Це як заново вчишся ходити. Спочатку ходулями з такими. І коли йдеш, там емоції переповнюють, я знову йду.
Сім місяців Сергій проходив реабілітацію у Мексиці. Там він навчився заново ходити, багато подорожував завдяки волонтерам та почав займатися спортом.
Зразу по прильоту, до речі, я зареєструвався ще будучи в Мексиці на Invictus Games. Так, і по прильоту в Київ я зразу поїхав в тренувальний табір Invictus Games, ігри нескорених Україна. На жаль, в збірну мені потрапити не довелося, яка буде представляти нас на, в Канаді. Але в цьому трагедії не вбачаю. Я далі продовжую займатися спортом.
Воїн пробує себе в різних видах спорту і бере участь у змаганнях. Також Сергій повернувся до старої роботи у продажі, а ще став гравцем команди ветеранів-кіберспортсменів, грає в комп'ютерну гру Counter-Strike. Та й на цьому не зупинився, знайшов для себе нову ціль і місію.
Цього року вступив знову на навчання до Інституту фізкультури на кафедру кіберспорту. Чому я зробив такий вибір? Я бачив, як в Збройних силах хлопці військові залежать від ігроманії, скажімо прямо. Онлайн-казино – це просто надзвичайне зло, я вважаю. Хлопці витрачають всі гроші, які заробили там за місяць бойових, за кілька днів. Це було частиною моєї мотивації здобути якісь знання в цій галузі, в цьому напрямку, щоб виправити якось ситуацію, можливо, не сьогодні, але на майбутнє. Можна зробити різні ігрові турніри, навіть на тих же телефонах, серед військових, з призовим фондом з якимсь, але щоб вони не тратили свої гроші, які вони заробили неймовірними зусиллями і ризикуючи своїм життям.